Телеканал ПЛЮСПЛЮС представляє.
Привіт! Ми з України.
Ми завжди жили у неймовірній країні. Але в дві тисячі чотирнадцятому році Росія розв'язала війну на сході України, а в дві тисячі двадцять другому війна прийшла у кожне українське місто.
Але наше минуле нагадує, що ми вистоїмо проти будь-якого зла. Гагай!
<laughs> Куди ми вирушаємо сьогодні?
О! Нарешті я побачу справжніх козаків.
Запоріжжя – місто зі славетною історією, відоме як батьківщина українського козацтва.
О! Козаки ходили по цій землі і купалися в цій річці. Їли ягоди з цих кущів. О, побудували цю фортецю.
Хортицька Січ вважається першою з восьми запорізьких січей.
Ого, їх було так багато.
Майже п'ятсот років тому Дмитро Байда-Вишневецький побудував перше укріплення на острові Мала Хортиця.
Здається, по цим річкам неможливо підплисти до острова.
Саме це і захищало Січ протягом довгих років. Тутешні мешканці мали рівні права та приймали усі рішення голосуванням.
Це так по-сучасному.
О! О! А?
Хм.
Як він це зробив?
Я великий хан, наказую вам негайно здатися. Та, не звертайте на них уваги. Стоять тут майже місяць, але все марно. Після успішних походів Вишневецького на османські фортеці хан вирішив помститись і протримав Січ в облозі двадцять чотири дні, але пішов ні з чим.
Козаки справді вигравали у всіх битвах.
Майже в усіх. Самостійність запорізьких козаків ніколи не подобалась правителям Російської імперії. Так Січ була повністю знищена Катериною Другою у вісімнадцятому столітті. Але історії про козаків завжди будуть важливою частиною нашої культури. Цьому дубу вже більше семисот років. Існує легенда, що саме під цим дубом запорожці писали свого відомого листа турецькому султану. А дехто запевняє, що Тарас Шевченко вперше читав свою поему «Катерина» під гілками древнього дерева.
Не дивно, що саме цей дуб визнали національним деревом України.
Дійсно, а його діти, жолуді, подорожували усією земною кулею і тепер ростуть в інших країнах світу.
О, невже це все козацькі кораблі?
І не тільки. Музей судноплавства «Чайка» – один з найбільших у Європі. Тут можна побачити древні артефакти та найбільшу в Україні колекцію якорів, яка налічує більше ста штук.
Ого, звідки тут усі ці цікавинки?
Усі експонати музею дістали з дна Дніпра та реставрували прямо тут. Але перлина тутешньої колекції – це, звісно, козацька чайка.
Який довгий човен!
Що ти кажеш?
Таке судно має довжину вісімнадцять метрів, а це майже як вагон потягу. Місцеві жителі розповідають, що інколи можна побачити козацьку чайку, яка ночами дрейфує хвилями Дніпра.
Ого! Це ж волонтери!
Під час війни дві тисячі двадцять другого року Запоріжжя прославилось своїм волонтерським рухом. Мешканці міста робили усе можливе, аби прийняти тисячі біженців, організовували евакуації з небезпечних місць, збирали гуманітарну допомогу та необхідні для армії речі. В Запоріжжі почали працювати безліч прихистків для переселенців. Деякі з них волонтери будували власноруч на зібрані українцями кошти, аби в кожного був дах над головою. І хоч Запорізька область щодня потрапляла під обстріли та авіаудари, вона забезпечила надійний тил Зе Се У, аби ворог не зміг пройти далі.
Запорожці вкотре довели, що вони справжні нащадки козаків.
Сьогодні ми відвідали батьківщину козацтва.
Доторкнулись до найстарішого дерева в країні.
Побували на справжній козацькій чайці.
А ще ми побачили, як мешканці Запоріжжя об'єднались під час великої біди.
Як вони збирали гуманітарну допомогу та будували прихистки для тих, хто втратив домівку.
Тому що ми всі віримо в світло після темряви, адже цьому вчить наша історія.